Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати.
Щастя зичимо родині, миру ненці Україні.
Колектив Сумської арт-школи привітав містян із святом Щедрого вечора. Говорять, у такий нелегкий час, коли наша Україна відстоює свою свободу, незалежність, а разом із тим свої звичаї і культуру, як ніколи важливо підтримувати традиції, щиро бажати один одному щастя, добробуту, миру і, звісно ж, перемоги у новому році.
Я бажала сьогодні, щоб всі люди в цей день могли зробити щось добре для інших людей і наблизити нашу перемогу ще ближче.
Що бажаєте у щедрівках своїх?
Щоб перемога в Україні була. Я хочу, щоб був мир і щоб ніколи росіяни не нападали на нас.
Взагалі українські традиції, вони таємничі та дуже цікаві. Треба продовжувати їх шанувати та ніколи не забувати.
Ми і собі дух піднімаємо моральний, і все ж таки відправимо листівочки нашим місцевим військовим. Тому, я думаю, і їм буде приємно, і нам добре.
Защедрували юні артисти і для колективу СТС.
Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У Сумах презентували обладнання для ДНК-аналізу «Rapid Hit».
За допомогою цього приладу наші працівники, експерти зможуть встановлювати ДНК-профіль підозрюваних осіб, формувати децентралізовану свою базу зразків ДНК. Метою встановлення такого приладу і організації роботи сьогодні є те, що він буде працювати під час війни, і за допомогою цього приладу ми зможемо дуже швидко ідентифікувати, на превеликий жаль, тіла наших загиблих.
Також за допомогою нового обладнання встановлюватимуть ДНК-профіль підозрюваних, факт біологічного батьківства та формувати базу даних зразків.
Сьогодні та кількість експертних висновків, які надає центр, вона дуже велика. Тільки 10 тисяч висновків вони роблять, не менше 10 тисяч висновків вони роблять на рік. І це місто Суми, і це область.
За минулий рік на зміцнення матеріально-технічної бази науково-дослідного експертно-криміналістичного центру виділили майже мільйон гривень з міського бюджету.
І коли надходять звернення керівника центру, було звернення про те, що треба допомогти меблями, треба допомогти відповідно обладнанням, мікроскопом, таким, який потрібен, і це більше 600 тисяч, то ми не вагалися, депутатський корпус підтримав, і ми виділили ці кошти.
Таке обладнання для ДНК-аналізу є унікальним і необхідним для Сумщини, пояснюють правоохоронці.
Сьогодні, коли слідчі поліції витрачали час для того, щоб провести ДНК-експертизу, ми їздили в Київ, в Харків. Це час, це значні ресурси матеріальні, які вкрай сьогодні необхідні для ведення бойових дій, для охорони Сумщини.
Тепер ДНК-профіль можна встановити за 90 хвилин, а за один день таке обладнання дозволяє провести аналіз 6 осіб.
За допомогою спеціальної програми RapidLink обробляється і по закритому систему каналу поміщається до центрального обліка генетичних ознак людини, який знаходиться в ДНДКЦ МВС України, і там уже встановлюють збіги по невпізнаним трупам, особливо зараз зв'язь пов'язана з військовослужбовцями, які загинули під час війни.
Це обладнання дозволить ще більш ефективно працювати, пояснюють фахівці, розкривати складні злочини та документувати факти агресії російської армії. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.
До поліції звернувся батько восьмирічного хлопчика і розповів, що його сина пограбували. За словами хлопчика, він повертався додому із магазину. Біля під'їзду до нього підійшов невідомий чоловік і запропонував допомогти відчинити двері. Потім вихопив з його кишені гроші і втік.
Я говорю, отдай деньги. Он, я не брал твои деньги, я беру сразу в карман, их там нет. Он ключ уже вот тут торчал вот так. Да. И он уходит. Я говорю, отдай мои деньги, он просто уходит.
Вже за годину правоохоронцям вдалося затримати зловмисника.
Ним виявився 43-річний мешканець обласного центру. Поліцейські затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж» та розпочали досудове розслідування.
У Сумському національному театрі імені Щепкіна прем'єра – балетна постановка «Дафніс і Хлоя».
За декілька останніх років друга спроба театру звернутися саме до балетної постановки. І вона ще унікальна для нас тим, що вона мала відбутися 26 лютого минулого року.
Ця постановка йде ну, не в багатьох театрах навіть світу. Є декілька тих, що я бачив постановок, по-моєму, 3 чи 4 постановки саме цієї вистави.
За основу постановник використав історію давньогрецького письменника Лонга, оскільки вистава мовчазна, неабияку увагу приділили музичному супроводу.
Вона складна своєю музикою, тому що Равель написав дуже складну музику. Там і різні розміри музичні, і плюс тут є хор, співає в цій постановці, і дуже складно і музикантам, і танцівникам на слух сприймати цю музику. От. І вона унікальна і своєю музикою, і своєю історією.
Артисти балету демонструють історію Дафніса та Хлої, та в обох закоханих з'являються конкуренти, тож стосунки стають усе більш складними і заплутаними.
Намагалася оцю ось романтику, якісь почуття перші передати, ми намагалися показати, перше кохання, які це такі дуже ніжні відчуття.
Бувають всякі люди, які питаються розлучити когось, завадити чомусь, але це ніколи не заважає справжньому коханню.
Що все в житті йде до балансу. Як є любов, так є розбійники, які цьому коханню заважають. От. Але все одно ми рухаємось до якогось балансу в житті, і кохання перемагає.
Щось все-таки є понад нами, що в певний період життя може впливати на нас таким чи іншим чином.
Чи вдалося героям постановки розплутати складні тенета стосунків, зберегти почуття? Артисти театру Щепкіна запрошують сумчан та гостей міста побачити розв'язку романтичної історії на власні очі. Попри проблеми з електропостачанням та теплом, колектив театру працює для своєї аудиторії.
В країні війна, і це складно, і повітряні тривоги, і світло виключають, і холодно, і це дуже складно, багато факторів. Але ми зібрались і зробили все, що могли. Я вважаю, що глядачу повинно сподобатись.
Ну, ми підстраюємося під графіки, робимо все можливе, і генератори у нас є, все у нас є, ми трошки підлаштовуємося. Ну, а так робота є робота.
Завдяки Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, ми маємо можливість тримати культурний фронт і демонструвати глядачу наші культурні продукти.
Корифеї театрального мистецтва продовжують свою роботу на культурному фронті.
Це потрібно, я вважаю, нашим людям. І культура, і мистецтво в такий час важкий завжди підтримували людей. Тому я думаю, що ми потрібні.
Важко, але ми Ми українці, ми сильні, ми переможемо все. І будемо дарувати далі радість людям.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини СТС.